Вітаю! З вами проект STOP FAKE. Разом ми розберемось, про що брешуть російські пропагандисти. Рашисти обожнюють вигадувати різні страшилки та звинувачувати в усьому З С У. Останнім часом особливу любов вони плекають до хімічної зброї, яку нібито використовують українські військові. Не так давно рашистські ЗМІ вигадали чергову легенду. Вони заявили, що в Мелітополі було виявлено український схрон із токсичною речовиною. Схрон був нібито знайдений ще наприкінці січня, але рашисти вирішили заявити про нього аж через місяць і чомусь обов'язково після вибуху в Д Ю С Ш номер три, коли на змаганнях спрацював ручний гранатомет. Про це заявив рашистський начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту генерал-лейтенант Ігор Кирилов. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року було застосовано токсичний хімікат, який є аналогом бойової отруйної речовини Бі Зет, занесеної до списку два конвенції. Аналогічну речовину було виявлено двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час оперативно-розшукових заходів у сховищі на території міста Мелітополь. Отруйна речовина містилася у флаконах із написом «Біоспорин» українською мовою. Бреше Кирилов. Послухай рашистів, а висновки зроби навпаки. Про те, що окупанти застосовують заборонену зброю на Донецькому, Херсонському та Запорізькому напрямках, було відомо давно.
Ворог продовжує порушувати звичаї ведення війни та застосовувати боєприпаси з отруйними речовинами, тобто з, з хімічного походження. Вчора було зафіксовано п'ять таких скидів. Це, ймовірно, гранати К п'ятдесят один з хлорпікріном, але кожен такий випадок, скажімо, досліджується окремо. Робляться відповідні аналізи і потім це подається до міжнародних інституцій.
У звіті Інституту вивчення війни повідомляється, що вісімсот десята бригада морської піхоти Чорноморського флоту Р Ф підтвердила, що навмисно використовує хімзброю проти З С У на лівому березі Херсонщини. Аналітики Deep State зафіксували застосування росіянами хімічної зброї на Сватівському та Бахмутівському напрямках, а на Мелітопольському напрямку лише за два тижні зафіксували дев'ять інцидентів. За інформацією Сі Ен Ен, окупанти скидали їдкий легкозаймистий газ на українські позиції, що призвело до смерті одного з захисників. Ось так кремлівський рупор звинувачує З С У в тому, що коять самі рашисти. Не довіряйте російській пропаганді та користуйтесь перевіреними джерелами. Слава Україні!